Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за ваші коментарі до попереднього відео. Я все читаю, тож thank you за зворотній зв'язок. Також дуже рада вашим вподобайкам. Мене дуже тішить, що кожного тижня ми відправляємо певну суму на різні збори Збройних сил України. Щоб ця сума зростала, вам платити нічого не потрібно. Достатньо просто лайкати ще активніше, бо за вподобайки платимо ми, а не ви. Ну а тепер до теми сьогоднішнього відео. І нарешті я здійснюю свою обіцянку. Та-да-да-дам! Зустрічайте шпіонський випуск. Він не про годинники Бонда, бо такий випуск вже є, і не про годинники реальних шпигунів. Може, таке зроблю, але пізніше. Він про промисловий шпіонаж. Ця історія починається в кінці 19 сторіччя. У далекому 1876 році швейцарські годинникові експерти Жак Давід і Тео Грібі припливли в Америку, бо варіантів прилетіти туди ще, очевидно, не було. Вони не були просто туристами, що хотіли подивитись світ. Ні, вони мали певну місію – розкрити секрети американських технічних гігантів годинникової індустрії. Не хочу звучати помпезно чи претензійно, проте їхнє промислове шпигунство сформує майбутнє швейцарської годинникової індустрії. Початковою метою була міжнародна виставка сторіччя у Філадельфії, перша всесвітня виставка, що відбувалася в США. Загалом такі виставки проводяться з 1851 року. В різні роки мета цих подій була різною – від презентації технологічних досягнень до культурного обміну і згодом такого собі іміджового івента для кожної країни-учасника. Остання всесвітня виставка, вона ж World Expo, відбулась в Дубаї у 2021-2022 році. Наступна має бути в місті Осака в 2025 році. До речі, заявку на проведення подавала і країна-терорист. Дякую вищим силам, дозволу не отримала. Так от, повертаючись у 1876 рік, Жак Давід і Тео Грібі їхали не просто подивитись на все підряд для загального розвитку. Ні, їх цікавила конкретна компанія – Waltham Watch Company. У другій половині 19 століття Waltham Watch Company змінила світовий ринок годинників, запровадивши сучасні технології виробництва, маркетингу та продажів у доволі таки кустарну і консервативну індустрію. У 1800-х роках годинникова компанія Waltham, яка базувалась в штаті Массачусетс, забезпечувала роботу залізниць США та більшої частини Америки завдяки своїм точним годинникам. Навіть президент Авраам Лінкольн мав кишеньковий годинник Waltham. Я думаю, поява залізниці, що потребувала точного часу для більш-менш нормальної роботи, зіграла велику роль в тому, що люди почали хотіти придбати кишенькові годинники. Залізниця побічно пропагувала пунктуальність, яка до цього не була аж такою життєво необхідною. Швейцарські виробники, такі як Патек Філіп, Вашерон Константин і Одемар Піге, були дуже стурбовані тим, що вже сформована та ніби така стала частина їхнього ринку могла опинитись під ударом.
Щоб захистити свої інтереси, вони створили галузеву торгівельну групу Society of Jura Industries. Але найгірші побоювання Швейцарії підтвердились звітом Тео Грібі із Всесвітньої виставки. Грібі, який був експертом з механіки і очолював швейцарську делегацію до Філадельфії, випробував 10 годинників Волтем в обсерваторії Фейр. Результати та вражаюча конвеєрна виставка Волтем спровокували Грібі надіслати тривожне послання до Швейцарії. Наші конкуренти з Нового світу залишили нас позаду. Здорова і чесна конкуренція насправді це добре, бо вона мотивує робити більше і, що головне, краще. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і вам цікаві наші випуски, не забувайте підписатись на наш канал, щоб нічого не пропустити. Невдовзі швейцарці направили Жака Давіда, технічного директора, а пізніше керівника Лонжин, приєднатися до Грібі та провести дослідження годинникової промисловості США. Окрім основних принципів виробництва, Девіда цікавила культура інновацій Волтем, його система управління, заводські операції, собівартість одиниці продукції, методи розподілу та методи продажу. Для того, щоб зібрати таку різноманітну інформацію, потрібно було пробратися не тільки на виставку. Окрім цього, потрібні були агенти на місцях. На щастя, Жак і Грібі познайомились з Амброзом Вебстером під час свого туру по США. Вебстер, який пішов на пенсію після 19 років роботи в Волтем, відповідав за виготовлення верстатів там, які використовуються для виготовлення годинників. Він був присутній на ярмарку як спостерігач і став ключовим контактом і джерелом розвідувальної інформації. Один з багатьох шпигунів компанії, яким Давід керував, збираючи внутрішню інформацію. З середини серпня по листопад 1876 року Жак Давід і Тео Грібі відвідали американські фабрики, причому не тільки Волтем, але й Елджин. Це означало більше можливостей створити ескізи, діаграми інструментів і зібрати детальну розвідку про техніку виробництва та управління в США. За словами Річарда Уоткінса, який переклав звіт Девіда з французької на англійську, вони підготували звіт на понад 100 сторінок, який швейцарці тихенько роздали обмеженій кількості годинникарів, а потім приховали інформацію. США стали жертвою промислових шпигунів, навіть якщо вони цього ще не знали. До речі, якщо ви не хочете стати жертвою Служби безпеки THEWATCH, яка моніторить кількість вподобайок під випусками, нагадую, обов'язково залиште лайк. Ми ж не просто так просимо, а помножуємо кількість на 10 та робимо потім донати на збори для військових. Всі звіти в телеграм-каналі та в інстаграмі. Девід вірив, що Волтем може виробляти 360 годинників на день, тоді як його конкурент Елджин міг виробляти лише 260 на день, а решта конкурентів лише близько 85 годинників на день. Так і в чому ж був секрет Волтем? Щоб з'ясувати це, Девід поїхав на фабрику Волтем в Массачусетс і прослизнув через ворота компанії до того, як пролунав свисток о 7 ранку.
Це був сміливий крок, але він вжив заходів обережності. На щастя, густі вуса та підтягнуте тіло зробили його дуже схожим на звичайних робітників Волтем. Його французький діалект не мав великого значення, оскільки франко-канадці часто працювали на заводах в Штатах. Також деякі робітники Волтем були іммігрантами зі Швейцарії. Тож Девід дуже успішно і дійсно по-шпигунськи злився з оточенням. Коли Девід непомітно переміщався по відділах Волтем, він побачив співробітників, які не пили і не палили на роботі. Насправді, вони майже не розмовляли, не свистіли та не співали, різкий контраст зі швейцарськими робочими місцями. Девід пізніше розповідав, що деякі майстерні прикрашені шторами, картинами, фотографіями робітників, квітами. Але ж Девід опинився у Волтем не щоб понюхати троянди. Він хотів зазирнути за лінію ворога та отримати можливість зустрітись з робітниками Волтем, яких він міг би перетворити на промислових шпигунів. Справжній злий геній. Жак Девід був не першим і, звичайно, не останнім промисловим шпигуном. Шовкова та фарфорова промисловість Китаю стала мішенню задовго до американських годинникарів. Девід міг легше, ніж інші, проникати на фабрики та виходити з них, тому що його компанія Longines на той час не була добре впізнаваним брендом. Коли він чи Грібі ввічливо попросили відвідати завод у США, їх не вважали серйозною конкуренцією, тому їхній інтерес не викликав здивування. Деякі фабрики навіть пропонували екскурсії для публіки, тому конкурентам взагалі не потрібно було називати себе. Скоріш за все, Девід отримав доступ до майстерень або фабрик не як звичайний турист-оглядач. Він, ймовірно, був одягнений або як співробітник, або як поважний спецгість, наприклад, представник бізнесової спільноти. В ті часи доступ до приміщень, який є нібито суворим, часто бував до смішного легким. Хоча, зважаючи на те, які факапи останнім часом викриваються в політиці, коли типу всі мають бути дуже сек'юрними, я не здивована. У будь-якому випадку всі хитрощі, до яких вдавався Девід, спрацювали. Навіть після повернення до Швейцарії промислові шпигуни США надсилали Девіду виробничу статистику та звіти. Чи були вони платними інформаторами? Це можливо, хоча у звітах Девіда про гроші жодного слова. Виходить, то були добрі недалекі самаритяни чи навпаки ображені співробітники фабрик? Хто знає, головне, що результат був. Навіть попри очевидну перевагу володіння внутрішньою інформацією про операції в США, швейцарські годинникарі спочатку ховали голову в пісок. Боже, як це нагадує нашу сучасність, аж моторошно від цих паралелей. Що зробив Девід? Він написав запальний звіт про те, якою пихатою є годинникова індустрія Швейцарії. Девід наполягав на створенні груп виробників і асоціацій, регулюванні золотого і срібного стандарту, розвитку годинникових шкіл, запровадженні патентів, створенні механізованих майстерень, стандартизації гвинтів та інших запчастин. Ну і, звісно, він наполягав на запровадженні більшої кількості машин, і майже всі його напрацювання, зрештою, були прийняті у Швейцарії з 1877 року.
Грібі ж навпаки, після свого туру по США вирішив там і залишатись. Він познайомився з американкою на ярмарку, одружився, назавжди переїхав до США та знайшов роботу у конкурента Waltham Elgin, а згодом і у самого Waltham. Грібі міцно ввійшов в американське годинникове товариство. Цікаво, чи був він подвійним агентом, але наразі немає жодних доказів. Тим часом годинникова промисловість Швейцарії дуже неохоче йшла в ногу з часом. До 1882 року в Швейцарії було 83 годинникові фабрики. Більшість із них по факту були трохи більшими, ніж маленькі майстерні, а до 1888 року – 170 фабрик. Виникали нові географічні центри виробництва. І Берн став швейцарською батьківщиною Rolex, Omega та Heuer. Швейцарія навіть заборонила алкоголь і похмілля на роботі, щоб покращити виробництво та заходи безпеки. Тим не менш, здобутки були поступовими. Минуло два покоління, перш ніж більшість швейцарського годинникарства відбувалася за фабричною системою. Що стосується Waltham, то американська компанія не знала про зміни, що відбуваються у Швейцарії, де годинникарі зазирнули за кордон і почали реорганізовувати всю індустрію за новими порядками. Waltham був зосереджений на ринку США та іноземних ринках недорогих якісних годинників. Однак ця стратегія, зрештою, призвела до знищення. Компанія була змушена постійно скорочувати витрати, щоб виграти цінову війну проти свого американського конкурента Elgin. На рубежі століть фінансове становище Waltham погіршилося. Незважаючи на бум у виробництві під час війни, Waltham виготовляв кишенькові компаси армії США. Компанія страждала через погане управління, відсутність інновацій та економічний занепад. За заявою про банкрутство 1948 року з'явилась низка нових власників. Серед них був швейцарський консорціум, а пізніше SGT – Федерація швейцарських годинникарів. Попри те, що в 70-х роках Waltham продовжував працювати наряду з Timex і Bulova, SGT нарешті припинила діяльність у 1981 році. Час Waltham минув. Вся ця історія насправді не вигадана і написана ветераном війни в Афганістані і дослідником Аароном Старком. Книга має назву Disrupting Time. Української її немає, тільки English. Що тут скажеш? Не варто недооцінювати конкурентів. Це релевантно як по відношенню до трохи розслаблених на той час швейцарців, так і до американців, що зловили гав. Швейцарська годинникова індустрія, попри певний опір на початку, все ж таки запровадила корисні принципи масового виробництва, які вже використовували в Штатах. А от Waltham зі своєю стратегією виробництва найдешевших годинників на ринку у підсумку стратив. От ми з вами знаємо Швейцарію як серце годинникової індустрії. Найкращі годинники то швейцарські, і взагалі годинник – це прям синонім країни. Але у 1850-ті у Швейцарії була стабільна репутація виробника якісних годинників, які можна було на той час вважати предметом розкоші.
Вони були дорогими, але й запит був досить великий. І годинникова індустрія на нього відповіла, проте не так, як ви думаєте. В 1860-х роках дуже багато швейцарських годинників були відверто поганої якості. Насправді була навіть реклама, що попереджала споживачів, що потрібно бути обережними. Я була дуже здивована всім цим фактам, коли готувала випуск. Сподіваюсь, і для вас певні речі стали таким собі відкриттям. Напишіть в коментарях ваші враження, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!